Дорога-привид. У Сумах один із шляхів на околиці вже сім років ніяк не відремонтують. Все тому, що він не має того, хто б ним опікувався. Сумчани пишуть листи до влади, та ж у свою чергу годує людей обіцянками. Про дорогу, яка є на мапі, але яку не можна назвати дорогою, розкаже Юлія Настенко.
Тут на пограничній справжня дорога життя розбита вщент. Кожен крок – яма на ямі. У такому щодня переконуються робітники кількох підприємств, які працюють на околиці Сум. Кажуть, цій дорозі вже третій десяток і третина її життя проблемні.
І наші робітники сюди їздять, і ми їздимо, наші акціонери, ну це жах просто. Це запчастини, це, мабуть, навіть травми людей. Наші люди добираються хто як зможе.
Цікаво, що за жодним із автокомунальників міста цей шлях не закріплений.
Дорога по вулиці Прикордонній, яка розташована в межах міста, не відноситься до, до доріг загального користування і на балансі служби автомобільних доріг не обліковується. Тому ремонтувати чи утримувати цю дорогу ми не маємо змоги.
Допомоги сумчани просили й у міської ради, однак листи пішли в небуття. Досі жодної відповіді не надіслали. Нам же кажуть, цього шляху на міському балансі також немає. Отже, й займатися його ремонтом, по суті, нікому.
Питання щодо її прийняття на баланс міської ради, ну, воно розсматривалось, і ну, процедура трошки затягнута, але, скажімо так, я буду ініціювати прискорення передачі цього, щоб ми могли виділяти кошти.
Щоправда, терміни вирішення проблеми не уточнюють, тож тутешнім працівникам із числа безколісних доводиться розминати ноги, бо два тижні як сюди вже не ходить навіть тролейбус. Юлія Настенко, Сергій Сурков, Віктор Лапченко. На часі новини.